Україна працює над мирним планом, запропонованим Сполученими Штатами. Про це повідомив президент. Зеленський провів телефонну розмову з лідерами Франції, Великобританії та Німеччини. Скоординували принципові позиції, домовилися працювати разом далі на усіх відповідних рівнях. Напередодні ж Зеленський зустрічався з військовими зі США, які приїхали до Києва, аби обговорити двадцять вісім пунктів плану закінчення війни. Є позиції, з якими Україна не згодна. Ситуація непроста, наголосив президент у відеозверненні до українців.
Зараз один з найважчих моментів нашої історії. Зараз тиск на Україну один з найважчих. Зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором: або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера, або складні двадцять вісім пунктів, або вкрай важка зима.
П'ятеро людей загинули у Запоріжжі і щонайменше десятеро поранені. Напередодні близько десятої вечора Ер Еф скинуло на Шевченківський район авіабомбу. Поцілили у торговельні павільйони міського ринку, спалахнули кіоски та автомобілі, пошкоджені багатоповерхівки, зупинка громадського транспорту. У поранених вибухові травми, переломи, осколкові поранення. Лікарі борються за життя жінки, стан якої вкрай важкий. Російські дрони вдарили по Одесі вночі та зранку. Постраждали семеро людей, троє з них у лікарні. Серед поранених – шістнадцятирічний підліток. У приватному секторі зафіксовані масштабні руйнування, пошкоджено понад тридцять житлових будинків. Під ударами опинилося підприємства, пошкоджені приміщення двох компаній, горіла станція техобслуговування та адмінбудівля. Зранку зафіксовані нові падіння уламків і влучання без детонації в кількох районах Одеси та області, повідомив голова Одеської ем ве а. У Херсоні вночі російські війська вдарили по одному з медичних закладів. Унаслідок обстрілу вибиті шибки, пошкоджені стеля, комп'ютерна техніка та медичне обладнання. Люди не постраждали. Вранці окупанти атакували дроном корабельний район. Контузії та вибухові травми дістали двоє людей. Загалом за добу внаслідок російських обстрілів пошкоджені багатоповерхівки, близько двох десятків приватних будинків, телерадіовежа та газогін. Загинула одна людина, щонайменше десятеро поранених, серед них дитина. На Дніпропетровщині російська армія атакувала Синельниківський район. Загинула жінка, ще двоє жителів зазнали поранень. Зруйновані приватні будинки, знищені господарські споруди та автотранспорт, повідомив керівник місцевої О В А. На Чернігівщині російська атака забрала життя жінки. Дрони вдарили по двох районах області. Там зайнялися приватні будинки та торговельні приміщення. Пошкоджена вежа стільникового зв'язку. Рятувальники деблокували людей з-під завалів. Одну жінку дістали непритомною, але врятувати її не вдалося, повідомили в Де Ес Ен Ес.
З-під завалів зруйнованого ракетною атакою будинку у Тернополі витягли тіла матері та двох дітей – півторарічного сина та шестирічної донечки. Їх опізнав чоловік, який три дні чекав біля руїн в надії, що його дружину та дітей врятують. Загальна кількість загиблих станом на п'яту вечора – тридцять одна людина, серед них шестеро дітей. Триває ідентифікація загиблих і пошук тих, хто досі вважається зниклим безвісти. Розбираючи завали, рятувальники знайшли двох живих котиків, обох повернули господарям. Міська влада розшукує чоловіка, який у перші години після удару рятував людей з палаючого будинку, обливав себе водою, піднімався поверхами та виносив постраждалих. Йому хочуть вручити почесну відзнаку міста. Спецпідрозділ ГУР «Примари» уразив дороговартісну техніку окупантів у Криму. Розвідники знешкодили корабельний гелікоптер ка двадцять сім, а також чотири російські радіолокаційні системи. На оприлюднених кадрах видно точні удари та момент, коли оператори ухилилися від ракети комплексу «Панцир С один». ГУР також показало бонусний кадр – ключ перелітних птахів у небі над Кримом, зафіксований під час операції. Україна відзначає День гідності та свободи, дату, що поєднує початок двох революцій, які визначили подальший шлях держави – Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції гідності дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років. Це події, які показали вибір українців європейського курсу та право бути вільними і незалежними від Москви. На алеї Героїв Небесної Сотні вшанували загиблих героїв. Цими ж днями українці вшановують пам'ять жертв Голодомору. У столиці приспустили найбільший прапор України до двадцять другого листопада на знак скорботи та вшанування пам'яті мільйонів людей, вбитих тоталітарним режимом. У суботу о шістнадцятій відбудеться традиційна акція запалювання свічок. Поліція викрила організаторів фейкової інвестплатформи, які ошукали громадян Євросоюзу на мільйони гривень. Відомо про щонайменше тридцять потерпілих з Є С. Учасники угруповання створили псевдотрейдингову біржу та через кол-центр у Києві переконували людей вкладати гроші у криптовалюту та акції вигаданих компаній. Під час спецоперації слідчі провели два десятки обшуків та вилучили понад мільйон чотириста тисяч доларів, майже шість мільйонів гривень та сімнадцять тисяч євро готівки, а також техніку, носій інформації, документи. Фігурантам справи загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Від сьогодні можна подати заявку на виплату шести з половиною тисяч гривень у межах державної програми «Зимова підтримка». Допомога призначена тим українцям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Подати заявку можна онлайн через застосунок «Дія» або у відділенні пенсійного фонду, який і здійснює нарахування. Кошти надходять на спецрахунок або «Дія-картку» та можуть бути використані протягом ста вісімдесяти днів на певні товари – одяг, взуття, медикаменти, вітаміни.
На конкурсі «Міс Всесвіт двадцять двадцять п'ять» у Бангкоку відбулося одне з найяскравіших шоу. На сцену вийшли сто двадцять конкурсанток, кожна з яких представляла символи і культурні коди своєї країни у видовищних образах – від бджоли й орлиці до вовчиці та розписного чайника. Україну представляла Софія Ткачук у костюмі «Голуб миру». Образ символізує прагнення України до свободи та спокою попри війну. Фінал конкурсу відбудеться двадцять другого листопада.